Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові і це анонс відео, яке сьогодні буде стосуватися кухні і перетворення її. Будемо шити, прибирати і загалом творити красу. А такий в мене був раночок середи, щойно зробила відео, випустила і вирішила насолодитись кавою, тому що моя закінчилась.
Дивіться, яку я собі красу придбала. Йшла мимо, бабусі побачила цей букетик, коштує він всього-навсього 50 гривень. І думаю, хай він мене радує.
А ходила я гуляла до поштомату, щоб забрати довгоочікувану посилку. Знаєте, я вам казала, настільки я люблю цю каву, але сьогодні вона була як ніколи довгоочікувана. Справа в тому, що, як я й казала, коли я робила ремонт, я дуже втомлювалася, я почала пити по 3 чашки кави, щоб <laughs> якось вивести ці ремонти, і вона в мене дуже швидко закінчилась. І закінчилась вона так несподівано, що я зрозуміла, що доки її замовлю, доки мені вишлють, доки вона прийде, це пройде як мінімум 3 дні, а кава потрібна уже, і я в АТБ вибрала якусь каву типу італійську, типу арабіку, мелену, але коли її купила, я зрозуміла, що це, не знаю, що це, але тільки назва кава. Ні запах, ні вигляд, ні смак мені взагалі не подобався, і ще й після неї мене нудило. Так що, <laughs> уявіть, настільки сильно я чекала цю каву і настільки була щаслива, коли нарешті вона прийшла. Я завжди сама роблю свіжий помел, вона мені дуже подобається тим, що вона свіжої обсмажки, без ароматизаторів, вона дуже смачна. Після неї у хаті стоїть такий запах, як у якійсь дуже крутій кав'ярні. Ну, загалом відвела душу і вам рекомендую. І ви можете скористатися промокодом на знижку 20% Олена25. Це у мене ще також середа, вечір, я вже готуюся до наступного декупажного свого відео і з вечора вирішила загрунтувати заготовку вічного календаря. Як завжди, для тих, кому цікаво, у мене є декупажний канал, є на нього посилання, можете зайти туди і подивитися повністю майстер-клас. До речі, мене питали щодо цього календаря, чи він не продається. Ну, саме цей календар я робила на подарунок до Дня вчителя, Даніній класній керівниці. А взагалі будь-яку річ, яку я роблю, також в мене на каналі у Фейсбуці моя творча сторінка Handmade Provence, на неї є Посилання, там дуже багато робіт, які я можу робити, то будь-яку ви можете замовити, просто напишіть мені в Instagram, тільки майте на увазі, що десь як мінімум тиждень мені потрібно для того, щоб замовити заготовку, щоб вона до мене прийшла, ну і, звісно, на те, щоб зробити роботу. Ну і такий результат, власне, вийшов. Мені він сподобався і також сподобався і вчительці. Ну, а тут ми трішки повернемося в попередню серію, коли в нас тут іще стояв котел, і я мріяла про те, що нарешті сюди ми перемістимо шафу. Шафа у мене господарська, в ній зберігається пилосос, швабра, прасувальна доска і таке інше. Так от, в п'ятницю в мене нарешті дійшли руки до цієї шафи. Шафа в мене у кольорі вільха, я вам в минулій серії показувала дверцята з білими фасадами, які я замовила спеціально такі самі, як у мене вся кухня. І також двері, які ми замінили, які йдуть в прибудову, вони вже, мабуть, тижня два чи три, як стоять, і я їх ще не фарбувала. І от тепер, нарешті, я вже зняла шторку, яка в нас була від комах, коли там ще не було прибудови, і я відкривала двері на вулицю. І нарешті починаю доводити до пуття двері і паралельно шафу. Оскільки шафа в мене, як я й казала, в вільхі, а всі меблі білі, то я вирішила цю сторону, яку буде видно, пофарбувати в білий колір. А з іншої сторони, до речі, там вже наклеєна самоклейка <laughs> у кольорі венге темний, бо такого кольору були меблі у дитячій кімнаті, де раніше стояла ця шафа. До речі, цього разу я взяла фарбувати гумовою фарбою, і вона мені сподобалась, мабуть, навіть більше, ніж та акрилова Максима, якою я фарбувала раніше. Ну, оскільки я фарбувала ручки тих дверей, що у прибудову, то я вирішила під шумок зняти і пофарбувати також і іншу ручку з інших дверей. Фарбую я із балончика чорною матовою фарбою, вона в мене залишилася ще від ремонту веранди та передпокою. І я розумію, що це не дуже надійне покриття, що з часом, скоріш за все, воно обдереться, але вже буде, що буде. І також я ще античною бронзою роблю таку патіну на цих ручках. Одразу скажу, можливо, не все потрапило до кадру, проблемно мені прямо було і знімати ці ручки, і ставити їх на місце, і потім ці собачки, чи як їх називають, защолки, не хотіли працювати в тих дверях, які я фарбувала. Ну, загалом намучилася я з цими ручками. Потім увечері вже прийшов Андрій, старший син, і він мені трошки поправив, і вони навіть почали закриватися.
От саме з цією ручкою я намучилася, щось в мене не виходило, щось кудись западало. Ну, загалом, не жіноча це справа. І тут я вам показую вже пофарбовані двері, але ще в мене не зроблені відкоси. Там якась у мене фанера, вона нерівна, і я її вирішила заклеїти шпалерами, такими самими, як у мене відкоси на інших дверях, і он там в куточку під бойлером, тобто цеглинками. Наколотила пів літру клею, швиденько все приклею. До речі, мені їх прямо так впритик вистачило, цих залишків, що в мене були. Ну і далі вже приступаю до кутиків. Я їх придбала ще тоді, коли весною тут робила такий косметичний ремонтик, переклеювала цю частину, що зараз в кадрі, шпалерами, і приклеюю кутики. Дуже радію, що ми нарешті замінили ці двері, бо тут у нас дуже довгий час стояли такі тимчасові двері, вони типу вуличні, вони такі були страшненькі, ми їх оббили, втеплили дермантином, так, знаєте, по старорадянському. І я ледве дочекалась того моменту, коли ж тут будуть уже інші двері. До речі, нагадаю, ці двері БУ, ми їх купили в Білій Церкві, троє одразу по 200 гривень за штуку. Ну і тут, доки я вам розповідала про двері, вже шафку я поставила на місце. І я мала надію, що ми з Данилком удвох повісимо двері. Але ми тільки намучилися <laughs> і нічого у нас не вийшло. Потім я попросила Андрія, старшого сина, щоб він прийшов, і бо зрозуміла, що без нього ми ці двері не повісимо. З Андрієм, сказати, ми теж награлися, теж пішло багато часу, але врешті-решт вони нарешті закрилися. До речі, дуже радію з того, що в мене на всіх меблях у кухні стоять петлі із доводчиками, і на ці фасади я також замовляла такі петлі, вони дуже зручні. Ну, тут ми вже переходимо до вітальні. По-перше, я вже трохи і змерзла, і це, мабуть, чи не рекорд. Ми зазвичай вже в середині вересня топимо, але вересень був дуже теплий, тож от тільки 4 жовтня. І то я не можу сказати, що прям було дуже холодно, мені просто захотілося попалити, бо було багато сміття. Але, знаєте, натопили в хаті, стало так тепленько і затишно, покажу вам трішки нашого вогню. Як зазвичай, перший раз дим спочатку почав іти у хату, тому що на вулиці, мабуть, було тепліше, ніж у хаті, але потім він знайшов собі дорогу.
Ще я вам, певно, не показувала вчора. Забрала посилочку і от таке от у мене буде оновлення на кухні. Шукала якусь тканину на скатертину. Потім я подумала, що мені хотілося б скатертину ще підтримати і шторками. Ну так, щоб хоча б двічі на сезон міняти якийсь інший вигляд, щоб вони мали. Обирала чогось такого, знаєте, осіннього, але ну, таку не яскраво осіннього. Покажу, з яких кольорів я обирала. Там було такі більш помаранчевого кольору, але взяла такі от спокійніші. Сухоцвіти жовтий називається тканина. Подобається мені ця тканина. Тут багато бавовни, здається, 65%. І я вже не перший раз замовляю цю тканину. Та, що в мене на шторках, і та, що минула скатертина, це теж із такого самого складу. І ще буде сюди мереживо, завтра прийде. І тоді будемо з вами шити вже і скатертину, і шторки. Так, я ось трошки наводила лад у шафі. Ну, ще не наводила, ну одну зачепила. Знайшла пакет, і тут такі гарні речі. Ну, як гарні, є прямо в ідеальному стані. Це показує трошки яскравіше, взагалі вона така темно-синього гарного кольору. Це курточка, розмір 98-104, зимова, тепленька. Потім. Це взагалі в ідеальному стані, вона зараз покажу. З такою ось підстьожкою, причому підстьожка знімається, її можна носити як таку, ну, плюс-мінус тоншу вітровку, коли зовсім не холодно. І з цією підстіжкою, да? <laughs> Підстьожкою вже коли, ну, на таку холодну осінь. Це на розмір 116-122. 6-7 років. Ну, мені здається, колір універсальний, можна навіть для дівчинки, тому що ця така яскрава частина. Потім, що тут в мене ще є? Ну, це такий вже, в принципі, втомлений. Як він виглядає саме пальтішко, да, начебто і нічого, але оці вже покришили ще, як сказати. Ну, такі в дворі бігать. І теж я думаю, що це десь приблизно 198, 100, 104, мабуть. А ну, зараз 3-4 роки написано. 96, 104. І ще тут одна курточка.
Трошки більшенька, мабуть. Я, до речі, тут не знайшла, на який вік, але мені здається, що вона десь приблизно така, як оця. Стільки тут у нас було? Десь 6-7 років, мабуть. Можливо, 7-8, 116, 122, десь така сама. Теж вона на підстяжці, ну, ця така теж тепленька. В принципі, теж вона в хорошому стані, ну, не бачу на ній ніяких недоліків. Тому, можливо, в кого є хлопчики чи внуки, чи, не знаю, мені здається, оце таку курточку, ну, в школу носить просто супер. Вона годиться. Оці, можливо, не знаю. Ну, ми ходили в садочок, у нас вони нормально все було, можливо, біля дому десь ходить гулять. Ну, тобто, кому потрібно, десь від 3 там, до 6-7 років. То напишіть мені в Instagram, я просто відправлю тільки пересилку, заплатите і все. Може навіть Укрпошту, якщо вам так зручно. Так що чекаю, бо мені шкода його просто викинути. У нас, на жаль, в місті немає таких, як це називають, контейнерів спеціальних, куди можна принести одяг, і він точно піде десь по призначенню, там, ну, людям, яким потрібно. А нести такі курточки просто до смітника, ну, мені якось шкода. Так що пишіть, кому потрібно, я відішлю.
Ну і далі я приступаю до шиття. З вечора я вже покроїла, скатертинку викроїла, дві шторки і ще в мене із залишків там буде серветка. Загалом я замовляла 2,80 тканини, в мене 1,40 м пішло на скатертину, ширина, до речі, 1,80 м тканини і довжина штор у мене 1,40 м, вони в мене коротенькі. Хто дивився в минулому відео, ми спиляли величезну гілку шовковиці. І зазвичай я восени не прибираю, не загрібаю, так я вважаю, що з мульчею хай воно собі зимує. Але оскільки після того, як ми спиляли, там багато гілок залишилось, то я вирішила позагрібати все, тим більше, що сьогодні, завтра обіцяли дощі, то я вже думаю, доки воно сухеньке, все позгрібаю, щоб уже подвір'я було чисте. Ой, до речі, ви звернули увагу, мій модний лук – це шльопанці на шкарпетки.
Ще я тут доки загрібала, знайшла у нас під ліщиною горішки. Треба стати визбирати їх.
Це вже ліщинки, мабуть, років 10. І вона от буквально останні, мабуть, років 3 почала нам родити. Що вже є, що навіть покуштувати. Єдине, що зараз у мене привабливо виглядає в садочку. Покажу вам трояндочки. Тому що з травою, проблема <laughs> дуже велика. Дощів у нас ціле літо не було. За літо, мабуть, я не знаю, разів два був дощ, і то, знаєте, не суточний, а такий на півгодинки дощ. Тому, все, що могло засохнути, засохло. І я вже дуже сподіваюся, на сьогодні обіцяли, що піде дощ. Я не знаю, в кого там дощі і депресії, нам їх дуже не вистачає, давайте їх нам. Так, по-перше, привіт, так я, мабуть, ще з вами сьогодні не здоровалася. І ще раз хочу повернутися до своєї передпокою свого. Зараз на більший кут перейду. Отак, щоб було все видно. Десь мені там в коментарях писали, що, типу, цей блакитний колір, що це фу, що це сільський стиль. Ну, чесно кажучи, я не бачу нічого поганого в сільському стилі. Мені подобається. Тобто, дивіться, якщо сільський стиль назвати кантрі, фармхаус або прованс, це типу круто, це тренди, а сільський стиль – це що фу. Ну, я цього не розумію. Чим винний блакитний колір, я теж не розумію. Він прекрасний, на мою думку. Якщо він вам не подобається, скоріш за все, тому що у вас є якісь асоціації з цим кольором, але це вже до психолога. Це якісь дитячі травми, щось, що вам не подобається. Потім, щодо шафи. Щодо шафи, ви знаєте, я з нею пожила. <laughs> Я зрозуміла, що я не хочу її перефарбовувати кардинально, не хочу її робити ні голубішою, не хочу її робити ні білою. Я зрозуміла, що мені просто хочеться трішки обновити оці молди. Вони в мене тут в такому бежевому кольорі, трошки зістарені античною бронзою. І я думаю, що я ці молди пофарбую в білий колір. Можливо, додам їм трішки такої голубинки, <laughs> як я робила ось тут, наприклад. Ну, не дуже видно при штучному світлі, а можливо, і видно. Загалом якось так зроблю і буде добре. Тому що, ну, по-перше, це багато роботи його весь перефарбовувати. По-друге, це його, ну, треба було б відсовувати від стінки, щоб якісно пофарбувати. Я не готова. Чесно кажучи, в мене зараз таких <laughs> дорослих хлопців немає, які б мені допомогли його рухати. Сама я з Данилком з цим не впораюсь і не хочу. Я подумала, що цей колір, в принципі, нормально вписується. У мене тут <laughs> дійсно 50 відтінків бірюзового, блакитного, така кімната вийшла, і хай так і буде. І, до речі, щодо цих цеглинок, то, ну, поки що я вирішила, хай вони будуть такі, як є. Можливо, пізніше вони і будуть білими.
Ну от, нарешті я дочекалася, що прийшли мої посилочки, їх аж дві. Одна була із мереживом і друга від фірми Декупажик, здається, тут заготовки. Я взяла два органайзера, з якими буду працювати на декупажному каналі, і також уже готуюсь до Нового року, взяла медальйони.
Ще я взяла ось таке мереживо. До речі, я його вже купувала і раніше, але просто цього разу не було у нас в місті такого кольору мені потрібного, то я замовила в інтернеті. Це, власне, все. Вже під шумок і мішковину взяла, тому що там є сума мінімальна сума замовлення. Чому мені подобається це мереживо, покажу. Здається, воно чи не 8 гривень метр коштує. Мені подобається, що воно широке, я його просто розрізаю посередині і буду оздоблювати. Ну, якось отак це буде виглядати. Захотілося мені трішки мережива. На такі речі, де мені потрібно багато мережива, ну, типу скатертини, чи там, ну, наприклад, тюлю у веранду я теж оздоблювала таким мереживом, то я беру його. Воно не коштовне і воно в два рази дешевше виходить, тому що розрізається на два. До речі, повністю моє замовлення. <laughs> Забула, що я ножички замовила. Дуже давно хотіла такі кусачки. Замовила кілька бірочок. Це, до речі, як називається? Мельниця. Замовила відріз мішковини, думаю, він мені десь для декора пригодиться. І взяла таких, ну тут вони є, бірочки, наклейки, хендмейд для ручної роботи. Ще, до речі, покажу. Ну, це я купила в нашому місцевому книжковому магазині. Бо зазвичай, коли я там десь в квітні місяці хочу купити якийсь календарик садівника, вже їх і в помині немає, то я ну, цього разу побачила і одразу вирішила купити. Вже дуже люблю такі от календарики. Тут чітко видно, де дні несприятливі червоним для там садіння чи роботи з рослинами, зелені дуже сприятливі і жовті такі, плюс-мінус. Якщо треба, то я в такі дні роблю. Ну, і таке воно гарно виглядає. Не знаю, вішать я, скоріш за все, його не буду, а десь він в мене лежатиме. Люблю такі речі підглядати. Якщо я щось планую садити, то планую по цим дням.
Ну і, власне, завершальний етап я пришиваю мереживо. Включила якраз нове відео у Юлії Ткачук, вийшло дуже прикольний канал, якщо не дивитесь, то рекомендую. А хто дивиться, теж цікаво, напишіть у коментарях.
А тут я, до речі, відволіклася, пишу їй коментар. Закінчую пришивати мереживо і далі почнеться саме цікаве. Так от, власне, перетворення кухні я починаю із тумби під вікном, бо мені потрібно добратися до вікна. Оскільки вікно я вже давненько не мила, а зовні воно дуже брудне, тому що йшли ремонтні роботи, хлопці там і шифер пиляли, і дошки. Ну, загалом дуже багато пилу було, і я спеціально чекала, доки вони вже закінчать, щоб потім все це помити, а не мити його кожного тижня. Тож мию вікно, розставляю назад свої квіти, вішаю шторки і ставляю назад меблі. Потім переходжу до другої частини і вже безпосередньо до столу, протираю все з нього, вибираю, потім буду протирати поличку, бо там теж багато пилу. Хочу там трошки обновити, зробити більш осінній декор, кладу ту серветку, що я щойно пошила. Застеляю скатертину, зверху кладу свою силіконову скатертину з м'якого скла, бо без неї я точно б на скатертину ніколи б не погодилась, бо я дуже практична, і я не готова її там щодня прати. Ну і розставляю все по місцям, ставлю букетик, який я недавно купила з хризантемами. І начебто це малося бути все. Тут я показую декор. До речі, цей дзвіночок ми купували в Кам'янці-Подільському, коли туди їздили з чоловіком. Але, як я вже й казала, що непередбачуваність – то моє друге ім'я, так що не перемикайтесь, це ще не все. Ну і, власне, сьогодні я подумала, що от тільки зараз мені потрібно було знімати рум-тур після того, як я вже переробила веранду, передпокій і обновила кухню. Ну, загалом, найбільше я зараз щаслива, що нарешті ми поміняли двері, що я їх пофарбувала і що ми перенесли сюди шафу замість котла. Ну і, звісно, я радію новій скатертині і шторам, але...
Ну, загалом, майже годинку я ще тут чарувала <laughs> і представляю вам другий варіант. Я взагалі дуже люблю, коли стіл стоїть біля вікна. І він у нас раніше тут і стояв. І тільки через те, що в мене з'явилось дуже багато кімнатних рослин, і на зиму мені їх, ну, у нас вікон мало, вікна маленькі, і ставить їх нема куди. То тут стояла така тумба, і на ній стояли кімнатні рослини. І тепер я подумала, а що, <laughs> якщо я уявлю, що в мене не так багато кімнатних рослин, що я їх десь все-таки розпихаю, а все-таки спробую поставити так, як я хотіла. І оцей результат мені дуже подобається, чесно кажучи, поєднання штор із скатертиною цих стільців. І ще в мене була одна проблема після того, як я поставила сюди шафу. У мене тут Висіла мікрохвильовка на, як називається, на поличці. І оця дверка відкривалася не до кінця, заважала їй. І я все голову ламала, куди ж мені діть мікрохвильовку, бо мікрохвильовка нам треба, місця для цієї полички вже немає. І та-дам! <laughs> Проблема вирішилась сама собою. Після того, як я переставила сюди цю тумбу, я подумала, ну, рослини ставити сюди немає сенсу, тому що тут темно. Дуже темно, далеко від вікна, там є підсвіточка, так, але вона, ну, це дуже мало для рослин. Я подумала, тю, то моя ж мікрохвильовка, це ж ідеальне <laughs> місце для мікрохвильовки. Загалом переїхала сюди мікрохвильовка, поличку я відкрутила, тепер в мене шапка відкривається, пазл склався. До речі, щодо дверей, мабуть, не показувала, після того, як їх пофарбувала, я ще зробила їм таку легеньку патіну. Не знаю, видно тут чи не видно. Я так люблю, коли вони, знаєте, такі не тільки наче зі станка свіже пофарбовані, а мають такий якийсь наліт трошки часу. Так, ну, власне, мабуть, все. Тепер мені, чесно кажучи, дуже не вистачає з цієї сторони такого ж самого стільця, але стільців у нас, в принципі, 4, та нам, в принципі, по великому рахунку більше і не треба стільців, тож, ну, поки що буде так. Пишіть, як вам. Отак виглядає. Ну, тут кухня, в принципі, як виглядала, так і виглядає, власне. А тут така обновочка. Ну, мені класно, мені дуже подобається. Так воно, знаєте, і по-осінньому, і не нав'язливо, і не яскраво, в пастельних кольорах. Якось так. І якась така підсвітка, таке враження, що на вулиці вже сніг лежить. До речі, доща я так і не дочекалась поки що.
Ну і ще раз показую вам кухню. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, мотивуючим, надихаючим, що ви теж захотіли щось змінити, внести якихось трошки осінніх барвів. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписався. І чекаю на вас в коментарях.